Всім привіт! Сьогодні в мене відео продовження серії відео про мої морквиночки та догляд за ними в певні фази циклу розвитку рослини. А, на дворі середина вересня, ще дуже тепло, але світловий день вже значно коротший. І мої морквинки понаїдали гарнющі бульби, вони ще продовжують дещо зростати, але темпи їхні суттєво вже, темпи росту вже суттєво знизились. Тож, подивимось. Це рослиночка, яка в мене перший рік проживає, щоб повну фазу. Clowesia, Grace Dunn, манюнічка. Наїдаємо також бульбочки, як ви бачите. Дуже старалася я її поливати активно. Гарно наростили коріннячко. Видно, зараз покажу вам. Ай-яй-яй. Видно, ось тут ми навіть повилазили з отворів. І е, вже ми підходимо до того часу, коли листячко починає жовтіти, ми бачимо старе листя. А отже, темпи росту знижуються і рівень споживання води, добрив також падає. Тому я вже е, суттєво зменшила полив. Все рідше і рідше я це роблю, даю просихати рослинкам добре. Е, моя рослиночка Fredclarkeara Black Pearl. Подивіться, яку гарну ми бульбочку наїли. Цього року через спеку, через високі температури бульбочки морквин пожовтіли дещо. Побачимо, чи відновлять вони свій колір за зиму, чи ні. Але рослинка гарно-гарно вкорінилася, рослинка гарно наїлася, і я вам хочу показати таке явище. Ви бачите, начебто такий е, липкий такий нашарування на листі, і нібито як ми бачимо, е, ніби як набряки такі малесенькі. Це від того, що було отримано дещо більше води, аніж рослинці потрібно, і по великому рахунку я щоосені спостерігаю подібні явища. Бачите? Рослина позбавляється зайвої вологи таким чином. Ніяких а, кліщів, ніяких таких шкідників на ній немає.
Дуже скоро це листя відсохне і обпаде. Тому, да, декоративність листя втрачена, але в цьому немає ніякого такого, ніякої проблеми я не бачу. На ці липлі, липкі крапельки е, налипає сміття будь-яке, в мене постійно відкриті вікна, тому хоч це й одинадцятий поверх, але все одно сюди і комашки долітають, і оси долітають, і пилюка з дороги також долітає. Це моя морквиночка Wine Delight, і ви бачите, одна бульбочка явно буде вже усихати, вона вже її з'їдає, а дві решти вони не планують усихати, але вони отакого жовтого кольору, бо вони були такі впритул до вікна стояли, і було дуже-дуже спекотно. Морквина дуже гарно наїлася. І я також уже знижую полив. В принципі, знижую полив для всіх своїх морквиночок і для цієї також. Гарно велика, відгодована, з таким веєром листя, але це листя вже почало сохнути. По чуть-чуть кінчики вже відсихають, я це бачу. А отже, рослинка відходить до стадії відпочинку, переходить. В цей період вона в мене ближче до зими проквітне і буде відпочивати до весни, до початку нового вегетативного сезону. Тож я ще все ще поливаю, тому що листя є, але суттєво-суттєво знизила об'єм води, яку я їм даю. Тобто я поливаю рідше, я даю менше добрив. І е, до наступної зустрічі, коли вони почну, коли будуть наступні зміни відбуватися морквиночок, я зніму знову відео і продемонструю вам, щоб було зрозуміло, що ми робимо далі. Зараз дякую всім за увагу, гарного всім настрою. Пока-пока!